Христос воскрес! Читаючи Євангеліє від Іоанна, неважко зауважити, що дуже часто на означення власної особи Ісус вживає вислів «Я є». Значення цього вислову більш зрозуміле стає у світлі книги Виходу. В третій главі читаємо у книзі Виходу про об'явлення Бога Мойсеєві в неопалимій купині. І коли Господь об'явився Мойсеєві, Він відкрив йому, що хоче, щоб народ Мойсея, народ Ізраїля вийшов з єгипетського рабства. І, очевидно, Мойсей тоді не знав, як він має своїм людям сказати про Бога, який об'явився йому. І сказав Мойсей до Бога: «Як прийду ж оце я до синів Ізраїля і скажу до них: Бог батьків ваших прислав мене до вас, а вони запитають мене, як йому на ім'я, то що мені їм відповісти?» І промовив Бог до Мойсея: «Я той, хто є». І додав: «Так промовиш до синів Ізраїля: Я є, післав мене до вас». Очевидно, що фараон не хотів відпускати Ізраїля з Єгипту, і тоді Господь попустив на весь Єгипет кари, які, коли ми уважно читаємо їх перелік, показують, що це властиво є суд над усіма ідолами Єгипту, яким єгиптяни поклонялися. Ці кари в книзі Виходу представлені з сьомої по десяту главу, а остання є представлена у дванадцятій главі. Коли, наприклад, Ніл перетворюється на кров, то це тому, що єгиптяни поклонялися божкові Тхнуму, якого вважали подателем Нілу. І так само кожна кара просто показує, що ідоли Єгипту є ніщо, що ті стихії, які вони обожествлюють, або ті божки, які вони вважають покровителем від тої чи іншої хвороби, від тих чи інших хворіб, від тих чи інших стихій, вони є просто ніким. Наприклад, коли прийшли на Єгипет жаби, це тому, що вони поклонялися богині Хекет, яка була зображена жаб'ячою головою. Або коли прийшли комарі, то тому, що вони поклонялися Хатору або Нуту, яких вважали богинями небес. Коли прийшли песі мухи, тому що вони шанували божка Шу, якого вважали божком повітря. Або коли прийшов мор на всю скотину, то Господь допустив це, щоб показати, що Апіс, якого зображували у формі бика, не міг їх захистити від цього. Або коли прийшли черяки, то Сехмет, якою вважали богиною хвороби, не могла їм ні в чому помогти. Або коли прийшов страшний град, то Акер чи Геб, божки землі, також були безсилі. Або коли прийшла несподівано сарана, то Серапіс, якого вважали захисником від сарани, також не міг їм зарадити. Або коли Єгипет полонила страшна темрява, тоді Ра, бог сонця, якого вони дуже вшановували, очевидно, був безсилий. І коли навіть прийшла смерть усіх єгипетських первенців, то Секмет, Бог, на їхню думку, який був захисником життя, також виявився безсилим. В контексті книги Виходу оці кари Господні підкреслюють, що тільки Бог є той, хто є. І все, що існує, існує тільки тому, що Він цього бажає. І тому Євангеліє від Іоанна Ісус сто сорок сім разів вживає оцей вислів «Я є», тому що євангелист Іоанн показує, що Ісус – це є воплочений Бог. Бог, який, як каже євангелист Іоанн в пролозі, поставив свій намет посеред нас в плоті Ісуса. Сім разів спосеред тих майже сто п'ятдесят, сто п'ятдесят випадків вживання Ісус вживає вислів «Я є» з виразним означенням. У шостій главі Ісус каже «Я є хліб життя». І тут Він має на увазі і своє слово, і Євхаристію, котру, споживаючи, можемо мати життя вічне. У восьмій главі, у дванадцятому вірші, Він каже «Я є світло світу». Так само, як Бог провадив Ізраїль, який вийшов з Єгипту, як вогненний стовп уночі, так само тут Ісус каже, що Він є світло, яке провадить до Отця. Він є світло, котре дає тепло життя. В десятій главі, у сьомому вірші Ісус каже «Я є двері для овець». Вівці, коли заходять до кошари, вони заходять через двері і там знаходять свій прихисток. А коли хочуть мати поживу, то виходять назовні через ті самі двері і знаходять їжу. І тут Ісус хоче показати, що Він є наш прихисток, і Він є той, котрий дає справжнє життя. У тій самій десятій главі, <clears throat> в, о, тій самій десятій главі, в одинадцятому вірші Ісус каже «Я є добрий пастир». І тим самим Він, по суті, відсилає до книги пророка Єзекіїла, який в тридцять четвертій главі картає єврейських пастирів за те, що вони пасуть самих себе, але не пильнують Божий народ. І там же в тій тридцять четвертій главі Господь каже: «Я сам буду добрим пастирем, я буду пасти моїх овець і буду їх доглядати. І тому в десятій главі Євангелія від Іоанна Ісус каже: добрий пастир кладе життя своє за своїх овець. Він є той, котрий прийшов пасти свій народ, чого, як ми читаємо в передніх главах в дискусіях Ісуса з фарисеями і книжниками, не могли зробити провідники народу. В одинадцятій главі, в двадцять п'ятому вірші, коли ми читаємо розповідь про Воскресіння Лазаря, Ісус каже: «Я є воскресіння і життя». Тобто, якщо смерть приходить в наше життя, вона не може поставити останню крапку, тому що Ісус є воскресіння і життя, і кожному, хто вірить в Нього, дарує нове життя. В чотирнадцятій главі, у шостому вірші, Ісус каже: «Я є дорога, правда і життя». Впродовж історії людства дуже багато людей шукали дороги до Бога, шукали, що таке правда, що таке істина, шукали, в чому сенс життя. Але єдиний Ісус міг сказати: «Я є дорога, правда і життя». І в кінці, в п'ятнадцятій главі, в першому, п'ятому вірші Ісус каже: «Я є виноградина, а ви галузки». Тобто Він є той, будучи прищепленим, до котрого ми можемо мати соки життя вічного. Приймаючи святі тайни, живлячись Його Словом, можемо мати все те, що нам є потрібно для спасіння. І всіх сто п'ятдесят висловів, котрих Ісус каже «Я є», і тих сім з виразним означенням, які, власне, підкреслюють повноту, показують, що все, що людині потрібно, все, що нам потрібно для життя, духовного і фізичного, дарує Господь. І для того, щоб ми могли насправді святкувати життя, переживати повноту життя, ми повинні зустрітися з Ісусом, котрий в Євангелії від Іоанна відкриває себе як той, хто є, як той, котрий каже про себе, що Він був ще перше, ніж був Авраам. Він каже, перше, ніж Авраам, я є, який каже про себе, я є Отець одно, який, будучи предвічним Богом, став людиною, щоби наблизити нас до Отця.